У Кременчуці молодь вчиться не тільки на уроках, а й через досвід співпраці. Вчора центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» став майданчиком для справжнього діалогу, довіри та взаєморозуміння. Саме там відбувся тренінг «Синергія успіху. Мистецтво командної роботи» для активних представників шкільного самоврядування.
Ми завітали до Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук» для того, щоб учасники мали можливість взяти участь в тренінгу з побудови команди, командна робота, тому що це дуже необхідно мати підтримку, вміти спілкуватися і взаємодіяти один з одним.
Сьогодні, як ніколи, молодь має вміти не лише мислити критично, а й згуртовуватися навколо спільної мети.
До нас завітали підлітки, і ми говорили сьогодні з ними, говорили, практикували, теоретизували і все, що тільки можна було, власне кажучи, про командотворення, про успіх завдяки якраз командній роботі. Адже не секрет, що в країні триває війна, до цього у нас ковід був, да, дуже довгий строк насправді дистанційне тривало навчання. І, звичайно, що деякі навички комунікативні втратилися.
Учасники ділилися враженнями з посмішками на обличчі. Для багатьох цей тренінг став справжнім відкриттям. Вони зазначили, що навчилися краще чути один одного, приймати різні думки та працювати на спільний результат.
На цьому тренінгу ми практикували знання про командоутворення. У нас було багато ігор у групах. Це дуже корисно, і сьогодні я зрозуміла, що треба більше з людьми бути у команді.
Дуже вдячні за запрошення на цю зустріч. Я познайомився тут з людьми, з цікавими, веселими. Ми виконували різні вправи.
Перш за все, хотів би подякувати організаторам за те, що влаштовують такі заходи. Перш за все, вони це роблять для розвитку молоді. Був би радий завітати ще раз на цю зустріч.
Захід реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, департаментом молоді та спорту, Кременчуцькою міською телерадіокомпанією спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.